Всім доброго дня на каналі Котли Смаль. І в сьогоднішньому відео мова піде е, про змагання таке. Е, ось така ось сира дробльонка з нашого подрібнювача гілок. Ось, проти твердопаливного котла. Ну, зокрема, це у нас буде твердопаливний котел верхнього горіння. Ну, взагалі, багато кажуть, що е, сирі дрова взагалі не горять в котлі. Ось це ворог котла. А, а за твердопаливний котел верхнього горіння там взагалі майже два роки сушки потрібно, щоб там двадцять процентів вологи було. Там взагалі, коротше, неможливо ним топити, окрім чисто сухих дров. Тому, ну, це міф, не міф, будемо розвінчувати, можливо, є там і в цьому правда, але правда посередині. Ось, коротше кажучи, за цю дробльонку, можливо все спалювати ефективно, ефективно на самотязі, без, без турбіни навіть, без турбіни. Все буде ефективно згорати, але потрібний е, розумний підхід. Е, в чому він заключатиметься, зараз вам розповімо. Коротше, ми бачимо, ось така дробльонка, ми вже показували. Ось, і ось такий ось твердопаливний котел верхнього горіння. Ось, турбіни немає, працює він на е, ланцюжку, на самотязі, жаротрубний теплообмінник всередині, все нормально розганяється, до сімдесяти градусів ми тримаємо, він виставлено на сімдесят, зараз котел догорає там трохи менше шістдесяти, на будинок заходить у нас виставлено сорок вісім, зараз десь сорок п'ять. Ось. Тому так, ось таку, такі ящики дробльонки ми використовуємо. Для завантаження їх іде, ну, десь взагалі чотири, можливо, п'ять ящиків ми набираємо, не трамбуємо, ні нічого. І використовуємо ми мікс. Плюс отакі ось дрова сухі. Ну, сухими їх, можливо, і важко назвати. Вони були цьогоріч придбані, це в травні або в червні ми їх придбали. Ми їх купували такими шайбами, тоді покололи їх до такої фракції, ну, така крупна фракція у нас залишилася. Ось ми наверх трошки колемо мільчу. Ось така кількість дров, можливо, там трохи більше ми е, десь більш мілких наколемо доверху, будемо завантажувати. Коротше, як потрібно завантажити котел, щоб він нормально горів. Висипаємо ми отакий ось ящик на саме дно, на колосники. Потім е, в шар вкладаємо дров сухих. Потім знову е, гілки сухі дрова, гілки дрова. І так завантажуємо ми десь до три четверті об'єму завантаження. Це ось у нас середня дверка, ну, вища середньої дверки трохи ми завантажуємо мікс, а вже оте, той об'єм, який у нас залишився, ми завантажуємо чисто сухими дровами. Ось, а під верх, де будемо розпалювати, взагалі мілкі. І даємо котлу розігнатися до сімдесяти градусів. Все він з'їдає, все, все згорає, але спочатку десь години дві з цієї драбльонки буде випаровуватися волога. Надлишкова волога, яка в ній, ну адже ну, дня чотири, мабуть, її тріх, трішки морозом підсушили, ну але це так, ну, морози можуть бути, можуть не бути. І в нас з труби, з димаря, з нашого, виходить пар. Пар, ну, не дим, а пар. Ось. Потім, коли вже підсушилось, починається згорання і теж при тому виділяються е, смоли, адже це ну, сире паливо. Ну і можна побачити, ось котел у нас догорає, шістдесят градусів на ньому. Ось смоли. Ну як смоли? Коли топили ми чистим дубом, ось таких от, такі от коричневі у нас були е, нашарування на котлі. Зараз з'явилося чорне. Ну, звичайно, чорні будуть, тому що це сире паливо. Ось, такий сирий дьоготь. Але тенденції до того, до... О, по телескопу можна побачити ось. Тенденції до того, до чистки котла я не бачу. Коли ми топили дубом, ми взагалі його на початку сезону почистили. Ось, і все. А вже з драбльонкою у нас таке відшарування. Ну, можете побачити, ось воно пальцем, пальцем знімається все. Ось. І виділяється дьоготь, але все одно все згорає. Все не так ефективно, як хотілося б, але все згорає. Якби вона була суха, звичайно, вона зразу давала якусь енергію. Ось. Ну, але тим не менше, дивіться, якщо ми топили чист, ну, чистим дубом сухим, ну, відносно сухим, ми от завантажили його по нижню, нижню паличку верхньої дверки. І в нас він горів е, ну, більше доби, годин тридцять, можливо. Ну, в шістнадцять, от, ну, була звичка, в шістнадцять нуль нуль ми завантажуємо. Ось, і трошки було незручно, десь до двадцятої, двадцять першого ми на, наступного дня ми завантажуємо. І так воно все здвигалось, ми тоді менше завантажували. Коротше, виходило на добу. Ну, а з сирої драбльонки взагалі красота. Завантажуємо чотири, і наступного дня в чотири вже отак відмітили ми тут при такому ж режимі сімдесят на котлі і сорок вісім на будинок заходить. Ну, сорок вісім сорок п'ять. Ось. І все, все чудово згорає, нічого не, не, не потрібно чистити в котлі.
Ось. Тому як вихід буде такий варіант міксований, ну, дозований. Ну, можливо, як, якби таку сиру сире паливо ви в класичний котел, звичайно, я ще як, як п'ятдесят, п'ятдесят градусів на ньому виставив, він і текти буде у вас там, що, чого тільки не буде. От, в шахтному, можливо, буде він горіти, якщо на низ сухі, а зверху закинути драбльонку, там поки до неї черга дійде, так, ну, так же воно десь підсушиться, вийде волога. Ось. Тому все чудово згорає, і я ж кажу, у нас ці гілки, це лютий, березень, коли у нас обрізається садок, він як, ну, як знахідка. Обрізається садок, і у нас ще на місяця півтора-два, ну, паливо додається. Ось. І ми так тут теж дивимося, де там е, РЕС, лінії електропередач там вичищають гілки, е, ми теж там буваємо. Ну, коротше кажучи, гарна ця штука для твердопаливного котла. І твердопаливний котел верхнього горіння, навпаки, в ньому легше спалювати, аніж в класичному котлі, а то, можливо, і в шахтному. Тому міф не міф, судити вам. Ось. Ну і пишіть в коментарях е- ваші думки на рахунок цієї теми, на рахунок сирої драбльонки. Ну, а ми, мабуть, будемо завершувати на цьому. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Котли Смаль. На все добре, до побачення.